Якщо так коротко, тут представлені графічні роботи, фото і аудіовізуальний твір. І в сумі те, з чим я працюю, мені здається, це якийсь пошук взаємозв'язків, і вони в площині рисунку відбуваються, в площині якихось композиційних пошуків, коли це фотографія, і найбільше зараз в звуці. Ось, і там, наприклад, я не знаю, я не буду по всіх роботах проходитись, тут є 6 варіацій кола, і це теж ніби, це просто ну, спостереження за... Я дуже люблю спостерігати за людьми, це про людське, котре перебуває в контексті. Мені здається, що цю вставку можна докладати до багатьох загалом речей, з якими я працюю, бо є багато якихось... Є люди, котрі пишуть щоденник, я щоденник часто ілюструю, і це буквально щось, що відбувалося в моєму житті протягом якогось періоду. І, очевидно, в той період я писала менше музичних речей і більше була як візуальна одиниця. Зараз це трошки міняється в сторону рухомих об'єктів, я маю на увазі відео і звук, рухомий об'єкт. Ось, і, не знаю, фотографія – це аналогова фотографія, і вони теж тут роки різні. Тут є і 25-й рік, є 16-й, і найперше фото, з якого я загалом почала знімати, це ось Одеса і чоловік, котрий падає в цей пустий простір. Ось це фото, з якого почалось моє, мабуть, захоплення взагалі фотографією. І що скажу я ще про аудіовізуальний твір. Це ми робили колабораційно з, як Олеся вже згадувала, з мультимедійною артисткою з Нью-Йорка, її звуть Еден Гірма, і ми з нею співпрацювали як музикантки, і також візуальну частину робила в основному я, там є буквально пару кадрів з Нью-Йорка, і воно все переплетено в такий суцільний твір, котрий теж говорить про... Ну, твір називається, здається, що це кінець слова, і в англійській версії це слово word і слово world, воно дуже його всі читають як хочуть. І загалом це про цей стан, в якому ми зараз перебуваємо, такої невизначеності, Амбівалентності, оцього, що є я, коли я в якомусь певному місці, в контексті знаходжусь чи поза ним. І це наші такі візуальні пошуки. І я дуже закликаю, як у вас буде час прийти послухати зі звуком. Там воно не дуже довге, воно десь хвилин 20 триває. І там дуже цікава робота, власне, для слухання і вдивляння. Ось. І що ще? З іншого боку, там теж є теж щоденник. Тут дуже багато загалом моїх роздумів про простір, про людину в просторі, про простір як контекст, який впливає на цю людину. І просто різні процеси, котрі відбувалися в той час десь у мене на папері <laughs> і в думках. Це, мабуть, все. Я дуже дякую.
Я не пам'ятаю, в якому році ми з Мар'яною познайомилися. Може, Мар'яна, ти пам'ятаєш, чи ти маєш таку гарну пам'ять, чи ні?
Я думаю, це десь 14, 15, 16 десь.
Я пам'ятаю, що ти ще була студенткою. Так. Мар'яна була студенткою, і ми тоді почали співпрацювати. Я почала представляти в крамниці нас її рисунки. А потім я слідкувала за тим, як мінялася Мар'янина кар'єра, як вона поступово ставала музиканткою, тому що в неї освіта Львівська академія мистецтв. І це було дуже цікаво. А потім пам'ятаю, як я пішла на її концерт і була така в захопленні. Це дуже-дуже така, мені дуже подобається <laughs> твої перформанси, твої виступи. І тому я давно і щиро люблю Мар'яну як творчу особистість у всіх її проявах. Фотографії так само у нас були представлені, навіть деякі з них є тут на виставці. І я дуже радію, що тепер ми, як знаєте, ми як ніби довго зустрічалися, тепер <laughs> нарешті узаконили свої стосунки. І тепер нарешті вже є тут персональна виставка, бо ми вже справді давно співпрацюємо. Я дуже рада цій виставці, дуже рада цій різноманітності, яку тут Мар'яна представила. Мені здається, що це навіть дуже цікаво, і вона так, ну, в цій виставці видно, що це якби артист в такому сенсі, знаєте, як в англійській мові, коли артист називають там і художника, і перформера, і ті всі багато різних іпостасій, які є у Мар'яни. Мар'яна після відкриття їде, можна казати, куди? Їде в Японію. І тому я дуже рада за неї, що вона їде не просто так, а їде теж як митець реалізовувати свої нові таланти. А ще я сьогодні довідалася, що в неї виходить вініл. <laughs> Одним словом, я дуже радію. І пам'ятаю, один такий гарний був момент, коли ми розмовляли з Мар'яною якось теж, вона зайшла в галерею, і вона казала, що якийсь, напевно, прийшов час визначатися, хто вона більше, музикант чи художник.
Я не пам'ятаю.
Та, якийсь такий був момент. І не знаю, ким ти себе зараз більше вважаєш, але в будь-якому випадку.
Сьогодні художниця.
Але в будь-якому випадку це дуже круто. Бажаю тобі, щоб ця виставка була початком ще якогось нового витка.
Дуже дякую.
Дякую тобі дуже.